Добрий день, дітки! Я дуже рада бачити вас. І хочу поговорити з вами про те, що росте в лісі. Відгадайте загадку. В мене ніжка одна, чобітка не маю, і хоч я без голови шапку одягаю. Що це, дітки? Правильно, це гриб. Він росте в лісі.
Він росте в лісі.
А в яку пору року ростуть гриби?
А в яку пору ростуть гриби?
Взимку чи восени? Так, восени. В лісі багато грибів. Вони бувають їстівні, які можна їсти, та отруйні, вони небезпечні. Гриби ростуть в лісі, люблять вологу, дощик і водичку. Дітки, давайте подивимось, хто їсть гриби. Це олень, білочка, лисичка, ведмедь та їжачок. А цей хлопчик разом з батьками назбирав багато грибів. Подивіться на картинку, що готують з грибів. Супчик, млинці з грибами, салат та смажені гриби. Ми з вами сьогодні познайомились з грибами і тепер знаємо, де вони ростуть, що потрібно грибочкам для росту і в яку пору року їх збирають. До побачення, малята!